Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні я не просто так виходжу до вас. Я виходжу з новиною про те, що 9 місяців тому я вигадала колекцію для ювелірного бренду SOVA. І нарешті вона ожила, вона вже є на сайті бренду SOVA, і на неї можна подивитися за посиланням під цим відео. А зараз я хотіла би просто трішки більше взагалі про неї розповісти. А як це все взагалі сталося? Коли бренд SOVA до мене звернувся за тим, щоб зробити колекцію разом. Я ніколи не створювала ювелірні прикраси, не вигадувала взагалі, якби я не мала відношення до процесу створення ювелірних прикрас. Але чомусь, коли вони це сказали, на мене прийшло таке натхнення, що буквально в той же вечір сіла на дивані в себе вдома, взяла iPad і за годину намалювала скетч прикрас, який ви зараз можете бачити вже на сайті. Це для мене був перший досвід, я ніколи такого не робила, і я не знаю, що на мене найшло. Я не впевнена, що я зможу потім якось повторити це, але якимось чином я одразу якось зрозуміла, що я хочу. Я дуже люблю вінтаж, я дуже люблю 80-ті саме з точки зору прикрас, масивних, поєднання золота, коштовного кольорового каміння і таке інше. І я зрозуміла, що я в цьому напрямку буду робити, і в мене просто буквально сама рука рухалась, я не знаю, може так художники малюють картини, чи щось там дизайнери створюють, але буквально воно саме якось намалювалося, якщо чесно. І я потім вже зараз дивлюсь на цей скетч і просто не розумію, як я це зробила. Головна ідея всієї цієї колекції – це естетика 80-х, поєднання коштовних прикрас, більш базових позицій. Наприклад, у нас є на мотузці браслет з золотим підвісом. Головна специфіка колекції – це мультифункціональність. Для мене дуже важливий момент. Ви знаєте, що я люблю експериментувати з різними речами, вдягати їх в різних стайлінгах і таке і інше. І я, коли робила колекцію, я дуже важливо особисто для мене було, щоб були позиції мультифункціональні, щоб можна було їх вживати в різних форматах, носити. І це саме того, чого мені не вистачало загалом в ювелірному гардеробі. І тому у нас є, наприклад, підвіси, які можна чіпляти як на сережки, як на намисто, на браслет, на будь-що, насправді, на якусь свою мотузочку, на що завгодно. І у нас є браслети, які можна в різному форматі носити, у нас є енклети, у нас є сережки, і у нас є буквально позиції, які можна носити у різному форматі. У нас, наприклад, є базове намисто золоте і в білому, і в жовтому золоті, яке можна просто саме по собі носити. Це таке класичне намисто тонке з ланок, дуже ніжне, дуже приємне до тіла і прекрасно виглядає абсолютно з усім. Але якщо хочеться, можна на нього вішати підвіси. І не тільки один, одразу декілька, як я це люблю дуже робити у стилі таких вінтажних charms з 80-х. Я просто пам'ятаю їх ще на якихось барахолках, і це було моє головне натхнення, і таке ж можна робити з браслетом. Тобто вся колекція, вона трансформується одна в одну.
Символ цієї колекції – це бумеранг. Бумеранг до мене прийшов загалом як символ того, що все, що ти робиш, повертається до тебе, і все добро, яке ти віддаєш, воно також до тебе буде повертатися, і не добро також, це натяк нашим сусідам. І тому для мене бумеранг – це завжди був якийсь символ, як восьмірка, так само і бумеранг – символ того, що все йде по колу і повертається на круги своя. І бумеранг у нас представлений одразу в декількох позиціях колекції. Він проходить такою золотою ниттю через всю колекцію, він у нас є в підвісах, він у нас є в каблучках у різному форматі. І також він є у нас в стейтмент-браслеті. І мені здається, що це одна з моїх найулюбленіших позицій з колекції. Це стейтмент-браслет, який створений повністю з ланок бумерангів. І одна з цих ланок ще й оздоблена діамантами. І дуже важливий момент, який одразу хотіла проговорити, я, створюючи колекцію і різні позиції вигадуючи для колекції, одразу вирішила, що це буде колекція, яка буде доступна різним бюджетам. Тому у нас є, наприклад, такі позиції набагато більш доступні, як браслет на мотузці з золотим підвісом з коштовним камінням, і так само такі стейтмент-позиції, як браслет з бумерангів з діамантами і як тенісне кольє із кольоровим камінням. Тому буквально для кожного бюджету, для кожного випадку ви можете знайти позиції, які вам підійдуть, і це була наша з собою головна ідея. І від моменту старту до моменту реалізації пройшло 9 місяців. Я відмалювала цей ескіз, прийшла до офісу Сови, і ми сиділи, і, звичайно, після цього були і правки. Їх прекрасні талановиті дизайнери доробляли якісь моменти в цих прикрасах. Потім була 3D-візуалізація, ми ще щось правили, потім ми погоджували. І так був кожен етап, і я так довго, довше народжувала, мабуть, хіба що свій бренд Salon Reading, якщо чесно. І я взагалі, хто мене знає, не людина терпляча. Тому для мене було дуже-дуже важко тримати в собі все це 9 місяців, буквально 9 місяців, тому що це все було в серпні, почалося в серпні. І я навіть не вірю, якщо чесно, що нарешті сьогодні, в момент, коли я записую це відео, залончилась колекція, її вже можна придбати. Її можна придбати як в онлайні, так і в офлайні у всіх бутіках SOVA по Україні, яких багато. Я неймовірно щаслива, я навіть не знала, що це була якась амбіція креативна, яку я хотіла втілити. І коли тільки я відмалювала цю колекцію, я одразу зрозуміла, наскільки важлива для мене взагалі ця історія з цією колекцією. Я від душі обожнюю кожну позицію в цій колекції, вона в мене кожна є, я кожну ношу. І для мене ця колекція – це про красу, яку ми собі дозволяємо. Ту розкіш в стилі 80-х, яку ми собі дозволяємо, навіть попри ті часи, в яких ми знаходимося, бо, як на мене, саме зараз треба жити, купляти, робити, творити все, що насправді хочеться. Тому я більше не буду <laughs> розповідати. Мені здається, якщо ви там ще живі і слухаєте це відео, це просто абсолютний плюс. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Я дуже дякую загалом за те натхнення, яке ви мені даєте в комунікації з вами, за натхнення, яке я маю для того, щоб творити такі речі і створювати такі історії, як ця колекція з ювелірним брендом SOVA. Я дуже сподіваюся, що ці позиції стануть позиціями, які будуть частиною вашого ювелірного гардеробу, або, може, навіть комусь потім в спадок будуть передаватися, тому що це неймовірно якісні, класні, красивезні вироби. На сьогодні це все. Посилання на нашу колекцію з совою під цим відео. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!